Крісло колісне ROCKET бренду O S D. Це дорожнє крісло з електроприводом, розраховане для використання на вулиці та переміщення дорогами загального користування. А також воно підходить для використання у приміщеннях. Ширина сидіння регульована від сорока до п'ятдесяти сантиметрів. Глибину також можна змінювати від сорока п'яти до п'ятдесяти сантиметрів. Висота спинки шістдесят сантиметрів. Під час регулювання сидіння необхідно також змінювати ширину спинки. Для цього відстебніть покриття, розкрийте всі ремені та відрегулюйте спинку за допомогою інструментів. Колеса пневматичні, діаметр передніх коліс десять дюймів, задніх чотирнадцять дюймів. Наявний протиперекидний пристрій. Максимальне навантаження сто тридцять шість кілограмів, максимальна швидкість десять кілометрів за годину, радіус розвороту вісімдесят п'ять сантиметрів. Передні та задні фари прикріплено на пружини, що зменшує ризик пошкодження під час руху. Підніжки знімні, регульовані за висотою, шириною та вильотом. Підголівник має чотири точки регулювання для точного налаштування під користувача. Три з них змінюють висоту та кути встановлення підголівника, а четверте дозволяє позиціонувати його від центру спинки. Підлокітники знімні, регульовані. Пульт керування легкий у використанні. Зверху індикатор заряду, кнопка увімкнення, регулювання швидкості. Друга кнопка справа допомагає налаштувати кут нахилу крісла. Внизу знаходяться кнопки, які вмикають фари, знак аварійної світлової сигналізації та звуковий сигнал. Джойстик використовують для керування кріслом. На нижній частині пульта знаходиться роз'єм для заряджання. Крісло оснащене функцією Freewheel, тобто переключення на механічне управління. Якщо повернути бокові важелі на моторах з обох сторін, електромагнітні гальма частково перестають працювати, і кріслом може керувати асистент. Цю функцію рекомендовано використовувати у разі несправності крісла, адже постійний рух в режимі механічного керування призводить до прискореного зносу електромагнітних гальм. З метою збереження ємності акумуляторних батарей заряджати крісло необхідно щоразу після денного періоду використання. Намагайтесь заряджати крісло, коли індикатор горить зеленим або жовтим, не допускаючи розряду до червоної зони. На відміну від моделей попереднього покоління, новий ROCKET оснащено незалежною підвіскою. Під час подолання перешкоди, завдяки системі амортизації передніх і задніх коліс, воно завжди буде залишатись на чотирьох колесах, зберігаючи стабільність і безпечне положення користувача.